Нині Святий Миколай знову приходив до українців. Його чекали з трепетом навіть дорослі. Ану ж різку принесе. А дітки, аби задобрити святого, з року в рік вдаються до різних засобів.
І обов'язково ми печемо миколаївські пряники. Ось тепер у нас така традиція, що це ми до Миколая віддячуємо пряничками, а він нам під подушечку складає насип подарунків.
Маленький Миколай народився у грецькому місті Патара. Це на території сучасної Греції. Його батьки були багатими, а друзі – бідними. Якось юнак вирішив допомогти вбогому чоловікові, який не мав приданого для своїх доньок. Миколай приходив три ночі під вікна дівчат і щоразу закидав у вікно їхньої спальні по шматку золота. Ймовірно, відтоді і повелась традиція його легендарних нічних походів. Кажуть, він і понині ходить з дому в дім, чемним носить подарунки, а нечемним різки. Діти у відповідь пишуть йому листи з побажаннями на цей рік і вдячністю за попередній. Щоб Миколай трішки підкріпився з важкої дороги, на ніч йому ставлять склянку молока та виготовлені власноруч пряники. Тож у переддень свята багато осель сповнюється пахощами свіжої випічки.
І вони вірять в того святого, який був колись за наших бабусь, прабабусь, що нашим мамам і бабусям приносив він ще пряники під подушки. Це приємно.
Ввечері діти часто не хочуть засинати, щоби хоч оком підгледіти, як той святий Миколай заходить до кімнати із мішком подарунків. Так і не дочекавшись, засинають, а вранці трапляється диво. І не має значення, доросла ви людина чи зовсім юна, вірити у це диво потрібно завжди. Адже Миколай не тільки приносить подарунки, а ще є нашим заступником. Де лихо та негода, там має линути молитва до святого Миколая Чудотворця.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай.
Настя Касінчук, Денис Фурдин, Zhyve.ТБ.